Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoG. У цьому відео я покажу вам, як зареєструватися на криптовалютних біржах Binance та Bybit. Також розповім, чому важливо використовувати саме українські документи під час верифікації. Ну що ж, давайте починати. Для початку вам потрібно завантажити застосунок Binance. Його можна знайти в Play Market для Android або App Store для iOS. Після встановлення відкрийте застосунок. На головному екрані ви побачите дві кнопки «Увійти» та «Зареєструватися». Натискаємо «Зареєструватися». У новому вікні введіть свою електронну адресу, яку будете використовувати для аккаунту. Поставте галочку, погоджуючись із умовами користування та політикою конфіденційності, та натискаємо «Далі». На вашу електронну пошту має прийти одноразовий код підтвердження. Перейдіть до пошти, наприклад, як у моєму випадку, це Gmail. Знайдіть лист від Binance, скопіюйте код та поверніться до застосунку Binance та вставте код у відповідне поле. Тепер потрібно створити надійний пароль для свого аккаунту. Переконайтеся, що пароль відповідає вимогам, які вказані під полем введення. Після введення пароля натисніть «Далі». Вітаю, ви щойно зареєструвалися. Щоб отримати повний доступ до функціоналу Binance, потрібно пройти верифікацію особи. Натискаємо кнопку «Верифікація особи» і продовжуємо. Ось на цьому моменті я вам розповім, чому саме українські документи потрібно використовувати для верифікації, особливо якщо ви знаходитесь за межами території України. Завдяки реєстрації на українські документи у нас буде доступ до повного функціоналу криптобіржі, так як через реєстрацію на європейські документи функціонал для використання може бути значно зменшений. Наприклад, ви не зможете торгувати на ф'ючерсах та використовувати USDT. Таке сталося у моїх знайомих та у мене самого. Але якщо ви вже верифіковані на європейські документи, це не біда. Для зміни верифікації під мотивом «Ви змінили країну проживання» зв'яжіться з відділом технічної підтримки, де вкажіть, що ви переїхали в Україну і тому хочете змінити документи верифікації та адресу проживання, яка вказана на біржі. Взяти документ, де вказане місце приписки в Україні, ви зможете у застосунку Монобанк, зробивши виписку власного рахунку у PDF форматі та зробивши її скріншот, який прекрасно підходить для доказів зміни вашої адреси на біржі. А тепер продовжуємо далі. Тепер обираємо країну проживання. Вибираємо Україна.
І натискаємо Продовжити. Тепер заповнюємо персональні дані. Уважно вводимо особисту інформацію. Тепер вводимо адресу проживання. Адреса має відповідати вашій офіційній прописці в Україні. Тепер ми маємо перевірити та дозаповнити дані, які вимагає від нас біржа. Після того, як ви натиснули продовження, тепер нам потрібно вибрати документ та метод верифікації. Ви можете використовувати документи через застосунок Дія, посвідчення особи нового формату, тобто ID-картку, закордонний паспорт або водійське посвідчення. Після того, як ви вибрали документ та метод проходження верифікації, натискаємо «Продовжити» та дотримуємось всіх інструкцій, які нам буде вказувати метод верифікації для успішного її проходження. Після проходження верифікації наші ліміти та рівень верифікації ми можемо перевірити у налаштуваннях. Для цього ми натискаємо на іконку Binance у верхньому лівому куті, після чого натискаємо на стрілочку справа біля нашого нікнейму, а далі на пункт верифікації. І у цьому меню ми зможемо побачити наші ліміти, рівень верифікації та дані, які ми вводили для самої верифікації. Наступним важливим кроком є безпека нашого аккаунту. Повертаємось у меню, де ми бачимо наш нікнейм, та знову натискаємо на стрілочку біля нього. Після чого ми бачимо пункт безпека. Після його натискання я раджу вам ввімкнути безпеку за допомогою застосунку Аутентифікатор. Щоб це зробити, ви маєте натиснути на цей спосіб та дотримуватись всіх вказівок від Binance. Завдяки цьому застосунку тільки ви зможете виводити свої кошти за допомогою P2P, та тільки ви зможете входити в свій аккаунт, так як застосунок для вашої безпеки завжди створює нові тимчасові коди підтвердження. Принцип реєстрації на Bybit дуже схожий на Binance. Для початку завантажуємо застосунок Bybit із Play Market для Android або App Store для iOS. Відкриваємо завантажений застосунок Bybit, натискаємо «Зареєструватися». Тепер вводимо електронну адресу, яку хочемо використовувати для реєстрації. Можна використовувати ту саму, що й для Binance.
Створюємо надійний пароль. Та не забуваємо поставити галочку, погоджуючись з умовами використання та політикою конфіденційності. Тепер підтвердження електронної адреси. Процес підтвердження дуже простий, такий самий, як і на Binance. Переходимо до електронної скриньки, знаходимо лист від Bybit. Повертаємося до застосунку Bybit і вписуємо код у відповідне поле. Вітаю! Ви успішно зареєструвалися на Bybit. Тепер верифікація аккаунту Bybit. Щоб отримати повний доступ до функціоналу біржі, одразу переходимо до верифікації аккаунту. Натискаємо «Пройти перевірку». Застосунок перекине вас до сторінки профілю. У розділі «Посвідчення особи» натискаємо кнопку «Верифікувати», яка знаходиться праворуч. Обираємо країну проживання Україна. Доступні 4 документи для верифікації: ідентифікаційна картка, тобто ID-картка, закордонний паспорт, посвідчення водія та посвідка на проживання. Виберіть документ, який вам зручно використовувати. Для прикладу, я обрав закордонний паспорт. Натискаємо «Підтвердити». На екрані з'явиться приклад, як має виглядати фотографія документа. Натискаємо «Продовжити» та дотримуємось подальших вказівок від біржі. Тепер перевірка рівня верифікації та безпека. На головному екрані натискаємо на іконку профілю у лівому верхньому куті. У новому меню переходимо до шестерні в правому верхньому куті. Це налаштування аккаунту. Знаходимо пункт «Встановлення особи» і натискаємо на нього. Тут можете переглянути інформацію, яку ви надали для проходження верифікації. Тепер перевірка рівня верифікації. У тому ж меню натискаємо на «Мої етапи верифікації». Ви побачите, який рівень має ваша верифікація. Наступний крок – це захист аккаунту. Повертаємось на попередню сторінку, натиснувши на стрілочку у лівому верхньому куті. Знаходимо розділ «Безпека» та у цьому меню налаштовуємо двохфакторну автентифікацію через Google Authenticator. Натискаємо на повзунок поруч із пунктом «Двохфакторна автентифікація Google» та дотримуємося інструкцій, які покаже Bybit. Готово! Тепер ваш аккаунт не тільки верифікований, але й надійно захищений. Раджу обов'язково використовувати двохфакторну автентифікацію, адже це один із найкращих способів захистити свій аккаунт і кошти. Вітаю вас! Тепер ви знаєте, як легко зареєструватися на двох топових криптовалютних біржах Binance та Bybit і зробили перший крок до світу криптотрейдингу. Це моє перше відео, і я радий, що ви подивилися його до кінця.
Мій канал – це місце, де новачки почнуть розбиратися у криптовалютному світі, щоб рухатись далі у своїх знаннях. Я тільки починаю свій шлях у YouTube, і ваша підтримка дуже важлива для мене. Тому ставте лайк на це відео, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вони вже готуються і будуть ще кориснішими. Також запрошую вас до мого Telegram-каналу, де я ділюся своїми прогнозами, оглядами та порадами для успішного трейдингу. Посилання в описі під відео. Дякую за вашу довіру та час. Це лише початок. Побачимося у наступних відео. Нехай ваш шлях у криптовалюті буде успішним.